Всім привіт! Вітаю вас на каналі Юний Тракторист. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а ми сьогодні будемо розвиватися на карті. Сьогодні я граю в Farming Simulator 19 на карті Кошмак, це є українська карта. Будемо ми на ній розвиватися. Будемо купляти зараз, напевно, купимо поле. Так як я бачу, що нам тут дали 16 тисяч, 16 мільйонів 590 тисяч гривень. Так, тут у нас була кукурудза, тут буде треба передискувати. Добре. Так. Напевно, зразу будемо купляти. Оце поле. Так. Воно наше. Так, наше, добре. Нам треба купити трактор. Думаю, напевно, купимо трактор ЮМЗ з дисковою АГД. Зараз все вам покажу. Давайте, щоб поставити на магазин, щоб не їздити аж ось сюди. А, чекайте, нам ще треба техніку з оренди повернути. То все нам треба повернути, бо то не наше. Добре, давайте купимо ЮМЗа. А потім, якщо ви ще хочете, щоб хтось ще якогось трактора купив, то пишіть мені обов'язково коментарі, я всі коментарі завжди читаю. І навіть відповідаю на них, або ставлю сердечко від себе. Добре, так, ще трошки. Як я хочу мати тільки свою техніку, ніяку орендовану. І, до речі, буде виходити про реальне життя, не тільки про ферму, але буде і про реальне життя виходити. Поставили, добре. Маленькі трактори. Ну, як тут 150, він має 50 тисяч сил, 70 літрів. Він 32 км на годину він їде. То є Т-25А. 30 кінських сил має. То є у нас 30, це у нас Т-30А80. Має у нас 32. Добре. Певно, купимо ЮМЗу. Я ще маю тут такі трактори, але... О, маю МТЗ такого. І ще отакого має МТЗ. Ну, є таких МТЗ-82, є МТЗ-82 з великою кабіною і з маленькою. Добре, де то є наш ЮМЗ? ЮМЗ має. Зараз ЮМЗ у нас на 60 кінських сил, 90 літрів. Бак має 25 кінських сил, 25 км на годину їде. Добре, напевно, купимо таку ЮМЗ. Ще подивимося модифікацію. Звичайно, ставимо противаги. Максимальний кондиціонер я, напевно, не буду ставити. Решітка. Хай буде варіант. Давайте варіант перший, нехай буде не так якось ліпше стандартний. Добре, що у нас далі? Переднє крило. Та давайте поставимо, що. Так, нехай буде воздушний фільтр такий. Ага. Тепер. Так, нехай буде. Дзеркала обов'язково. Вибір коліс стандарт. Дизайн карпота, <laughs> хочу сказати. Капота ЮМЗ. Нехай у нас пише. GPS, звичайно. І все. Купляємо зеленого такого. І тепер дискова. А, до речі, ми собі купили в реальному житті. Ну, типу, що я знімаю. Ми купили таку сівалку. Сіру. Все у нас сіре. Це кінська сівалка. Вона до 25 підходить. То буде огляд про неї обов'язково. Вона на 10 кінських сил. 100 літрів бак має тільки. Добре. Йдемо далі. А, я дискову хотів купляти. Дискова у нас. Хай може бути отака якраз. Добре, отака нам підійде. Думаю. Все. Отакий у нас ЮМЗ. Думаю, більш детальніше вже про нього не буду розповідати. Хто має ЮМЗ, пишіть в коментарях. Хто з моїх підписників має ЮМЗ. Якщо хочете, якщо я буду мати 1000 підписників, я тоді почну вести прямі трансляції теж про ігру. Не тільки на тій карті буду розвиватися, а ще й може на іншій. Добре, отака насівалка. Кажу, сівалка дискова.
На 55 кінських сил, так як я казав. Добре. Заводимо ЄМЗ нашого. ЄМЗ ЛК 6, так. Добре. Так, причіпляємо, причіпляємо. Виходимо. Люкс. Розвертаємося і їдемо. І ще одне, що можете мені написати в коментарях, чи знімати мені ще таке, наприклад, те, що я граю. Зараз, наприклад, те, що я грав вчора, наприклад, за кадр. Те, що я не знімав того, а як я сам, просто не знімаючи, розвиваюся ще у свій вільний час. Теж можете написати в коментарях, чи мені таке знімати, чи ні. Скажете, так, знімаю, ну то буду для вас знімати і таке. Добре, їдемо, будемо дискувати. Я би сказав, що там можна перегуляти, але перше передискуємо. Так як у нас рання весна, тому було треба там садити треба. Сіяти точніше. Добре, оце наше поле. І тут, і тут все наше. Вже пробуксовкою. Добре. Так, автоширина. Так, то у нас 90, здається. Так. А, ні. Чекайте, бо то щось. Ой. Поняв. Я не зрозумів. Я сказав на 55 кінських сил, а тут. Ні. Добре, продаємо того ЄМЗ таке. Не хотілося, але треба. Продаємо, добре. Там тут магазин. Ой, значить, що ми будемо купляти? Ловол. Давайте отакого купимо.
Та й будемо на такому їздити. Звичайно, файне налаштування, щоб знову не було таких проблем. Все, певно. Не хотілося купляти нового, але вже що маємо, то й маємо. Дверки тут, на жаль, не відкриваються. Значить, в мене на ту, бо я щось пробувала качати такі моди, наприклад, знімати, щоб відкривати дверки з середини, але тут в мене нічого не виходить. О, це інакше діло. Передискую, напевно, це поле. І в наступній серії будемо сіяти це поле. Так, у нас 12 мільйонів. Ай, ну то зараз ще буде комбайн, треба буде купити, ще щось. Тут я планую посіяти пшеницю або ячмінь навіть можна щось посіяти таке. Зараз. Я її не буду поки що обходити. Вже після того, коли вже повністю все подискую. А, і напишіть в коментарях ще одне. Чи вас загрузив так багато, щоб ви писали в коментарях, чи ви обходите краї після того, як ви продискуєте в реальному житті. Чи ви, наприклад, проходите краї після того, як... Чи обходите краї зразу, наприклад, такий круг зробили. Ми, наприклад, обходимо після того, як ми продискували. Добре. Зараз відео пришвидшиться. І все. А ми будемо продовжувати дискувати.
От, задискували ми наше поле повністю. Тут вже РТГ. Ну, ми теж десь там колись викупимо, якщо у нас будуть якісь зайві гроші. Будемо, якщо будемо більше розвиватися, тоді викупимо його. Добре. Їдемо на подвір'я, заженемо трактор, так як у нас ще багато техніки нема. Нам ще не треба бази купляти. Так, я ще вам, до речі, не розповів про того трактора більш детальніше. Ви бачили, скільки він має кінцих сил, надіюсь. Він має 105 кінцих сил. Бак, зараз вам все розкажу. Дискова, ви може пам'ятаєте, 50 кінцих сил має. Має мати, щоб трактор мав, щоб ту дискову тягнути, 55 кінцих сил. Включимо поворотник. Є.
Так. Керхер. Тут його поставлю, бо я завжди, що граю на тій карті, то він в мене завжди тут стоїть. У нас техніка має бути не вимотана, а має все бути помито. Як я городу, то техніка має бути помита. Коли мало техніки, коли вже більше техніки, тоді вже завжди не буде митися. Ще трактор помиємо. До речі, хотів ще такий мод мати, такий самий трактор, як у нас, як на тому, що я завжди знімаю відео. Тож на Донфен 244 DX я хотів такий мод ще бачив, є, але він, на жаль, чомусь в мене не працює. Головне сусідові плота не заваляти. Так. Глушимо трактор. Закриваємо браму. І тепер вам розказую більше. Не продавати. Трактор у нас коштує 2 мільйона 637 тисяч гривень. 810. Добре. Він же нас відробив. Він ще на обкатці був, але ми його далі, але ми вже його в роботу <laughs> запрягли. Добре. Кінських сил він має 105. Бак на солярку він має 120 літрів. І все. Ну і керхер, само собою. Добре. А, ще одне. Напишіть мені коментарі, який би ви хотіли комбайн, щоб я купив десь там в майбутньому. Чи оцей фах, то, щоб до трактора причіпляти, Дона отакого, чи отакого Джондіра, Ниву, ну то вже такий навіть можна, отакого Джондіра навіть можна, отакого, чи отакого Дона купити. А тут вже великі. Добре. І ще мені одне, що можете підказати, яку сілку купляти. Я можу купити отаку, а можу купити отаку.
Як напишете, так я і зроблю. Добре. До зустрічі, ви були на каналі Юний Тракторист. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до зустрічі, до нових відео!